Регенеративне землеробство — це є тим напрямом, який створює безпеку не тільки зараз, а й на майбутнє для майбутніх поколінь. Найгірше те, що з 2000 року зменшується кількість опадів, ось зверніть увагу на цей графік, а в ґрунтах відбувається, що в ґрунтах збільшується випаровуваність і ґрунти стають сухими. І це ми приходимо до такої ситуації. У нас в зв'язку з кліматичними змінами опадів стає менше, десь до 50 мм. Температура збільшиться на 1,8-2 градуси на півночі України, у вас трошки менше. І ще ці кліматичні зміни впливають таким чином, от я був у 2019 році тут, що протягом 3 днів опадів може бути багато, а 2 тижні опадів не буде взагалі. Багато буде випало.
3 місяці може не бути.
От, температури позитивні, сприятливі для розвитку хворіб. І що робити? І тому ми повинні дивитись далі і дійсно от звертати увагу на ці технології сучасні No-Till, які є елементом регенеративного землеробства, на інші технології. Вони змінюють ґрунти, вони відновлюють ґрунти. І це допомагає нам бути, ну, більш стійкими до цих різних кліматичних змін, впливу ерозії, бути такими, що ми будемо більш впевнені в завтрашньому дні.